10, 7, а може 5.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
10, 7, а може 5, чи понизить, чи піднять. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручників дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручників дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, на ремонт де гроші взять, за що фарбу купувать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель.
Ріст клітини та всі процеси, які його
Зачекайте. Зараз 5 секунд. Все добре, можете продовжувати.
Які його забезпечують. Зокрема, живиться фотосинтез або внутрішній. Денис, збирай зошити.
Добре.
Все.
Бери свої зошити.
Щоденник на стіл.
Ну, може, не треба, ні?
Треба.
Будь ласка.
Тишина, всі назад. Чого я вас вчив? Ви конспекти писали і все. Ліза, а чого у вас з Денисом однакові роботи?
Ну, Олег Степанович, вона в мене вже списала, я ж їй говорив, щоб вона не списувала. Вона в мене списала, повірте, Олег Степанович.
Але відмінниця вона, а не ти.
Ну, як так сказати, але того року я вивчив їй конспект і все, і вона в мене списала, повірте, Олег Степанович. Дзвінок, нарешті перерва, скільки зараз? 20, я встигну піти в магазин. Добрий день, Оксана Іванівна.
Добрий день, сядь на місце.
Так, перерва. Мені ж
Яка тобі перерва? Сядь на місце, я зошит принесу.
Ех, то буду вчити.
Ех, який був класний сон.
10, 7, а може 5, чи понизить, чи піднять. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручників дістать.